Обереги, браслети, окопні свічки та сітки-кікімори. У Чернівецькій обласній дитячій бібліотеці маленькі патріоти відвідують майстер-класи з виготовлення гарних та корисних речей для захисників на фронті. Захід відвідали і мої колеги.
Горе, яке Росія щодня приносить у наші мирні міста, не залишає байдужим нікого з громадян України. Тому не тільки дорослі, а й маленькі патріоти активно підтримують ЗСУ. Так, у Чернівецькій обласній дитячій бібліотеці організували майстерню з виготовлення корисних та просто приємних речей, які потім відправлять захисникам на фронт. 12-річна Олександра брала участь уже в кількох таких майстер-класах.
Мені дуже подобається плести цю сітку, бо я роблю приємне для ЗСУ. Я знайшла собі подружок, от сидять двоє. І мені дуже подобається це робити. Я плела браслети, робила окопні свічки, робила сітку, робила ляльок-мотанок, ангеликів робила і дуже багато чого ще робила.
Робота по-справжньому кипіла. У майстерні можна було побачити не лише дітлахів, а й їх батьків. Мама маленького патріота Еля каже, що діти дуже співпереживають військовим і хочуть допомагати усім, чим можуть.
Вони розуміють, що твориться в країні, і дуже переживають по цьому приводу і хочуть допомагати хоч якось. То ми навіть пару баночок принесли, ще зберемо і принесемо ще.
Еля з сином вже не вперше відвідують майстер-класи в дитячій бібліотеці, бо результатами кропіткої праці задоволені.
Подали на розмальовування іграшок для ялинки. Вирішили долучитися до такої цікавої події, ми допомогти і заодно, щоб не сидіти вдома.
Майстер-класи проводитимуть впродовж тижня для дітей від 5 років. Наразі у бібліотеці триває зимовий табір. Цей тиждень присвячений національно-патріотичному вихованню, тож виготовляють окопні свічки та плетуть справжню кікімору для маскування воїнів.
Зараз такий час, що кожен має долучатися до хорошої справи, підтримувати наших захисників тим, чим може, оскільки дітки можуть долучитися власними руками і вкласти теплоту своїх сердець, то це для військових наших має велике значення. Ті обереги, вони завжди біля них. Ми поки що протягом тижня виготовляємо всі вироби, а після цього ми передамо їх волонтерам і вони передадуть нашим військовим.
Керівниця майстер-класу Оксана Салагор каже, що плетіння сіток чи виготовлення окопних свічок для дітей не надто складне завдання.
Саме окопні свічки ми вперше робимо. Трішечки важко робити через те, що їм важко різати картон. Але діти з задоволенням розкреслюють папір і скручують, тобто приносять їм задоволення і той, і той процес.
Сировину збирали як силами бібліотеки, так і з допомогою учасників.
Віск, наприклад, допомогла закупити бібліотека, баночки приносять дітки, картон допомогли хлопці, бібліотека домовилась зі складом. Нитки для ангелів з власних запасів я в'яжу, тому що вдома мали, то принесли. Кікімору ми взяли в національному штабі, нам там дали вже готову сітку, готові наторочені нитки.
Незабаром усі виготовлені подарунки відправлять захисникам. Валерія Пержун, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.